Що мені баби дзвонять, кажуть, що ти копаєш бараболю без головного убора? Та ж берися в щось. Та ж бо то ще й 30 сотик копати, а ти ще удар сонця дістанеш до повного щастя. Зроби си з газети якусь пілотку. Міську. Бери, дзвони до Валери, та й хай бере рискаль, та й хай тобі помагає, та ж то ще купа копання. Ми що маємо, самі в останні маємо закінчити цього року. Я не хочу такого позору. Ні. Трактором ні. Бо то ся все буде затолочувало та бараболя. І що? І купа буде в землі. А потім ті, що мають свині, будуть по ночах ходили на нашому городі, вони ще повишпортують з 20 мішків бараболь. Ага. І ми будемо чужі свині годувати, чи що? Ні, купайте вручну. І дивіться, вважайте, так підкопуйте файно, би не противо. Не попроколювати бараболі, щоб всі файні були, як єдин в єдин. Все, давай я ще подзвоню.